Поляка, то Анатолійович, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, ведення товарно сільськогосподарського виробництва загальною площею 2,4346 га. Лікару Петру Константиновичу. 1,51 пасовище, 0,28 2.
Чекай, то ще не цей, то не там.
О,
Сергій Васильович, о, ви їх багато. Давайте, вертайтеся і сідайте. І лиш камера, де то, Сергій Васильович? Не одне на друге.
Що?
Дякую.
Ну, давай, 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 давай.
Та нема, то не включено.
По клопотанню Бенда Івана Анатолійовича площею 3,3917 га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва Іллічуку Михайлу Івановичу. Площею 1,8817 сіножаті, село Фошки, і 1,51 село Фошки, урочище Красний Дім. По клопотанню Коліка Івана Івановича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею 3,3880 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва по одній другій громадянкам Самотюк Валентині Михайлівні та Самотюк Мар'яні Михайлівні. Дві ділянці площею 1,3539 га сіножаті і 0,5241 сіножаті розташовані на території Путильської селищної ради. І 1,51 пасовище Вивчина. Це вони спадщину так оформили. По клопотанню Бенда про затвердження технічної документації загальною площею 3,3917 для ведення товарно сільськогосподарського виробництва Данилюку Миколі Васильовичу. Що Вивчині? Там спадщину. Ні. Так. По заяві Вуце Павла Миколайовича про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею 3,39 га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, розташованих за адресою село Фошки Вижницького району Чернівецької області. По заяві Вуца Ганни Миколаївни про надання дозволу на виготовлення технічної документації, встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею 3,39 га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва село Фошки Вижницького району Чернівецької області. По сертифікату. Все.
Так, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва слідуючим громадянам.
Син мам.
Євдощак Марії Миколаївні, загальною площею 65 сотів, місце розташування Замогила. Пенюк Марія Васильівна, загальною площею 0,65 сотів, місце розташування земельної ділянки Малий Дігтинець.
Пилипко Марія Дмитрівна, загальною площею 35,54, місце розташування Малий Дихтинець. Сиваку Юрію Васильовичу, загальною площею гектар 50, гектар 0054, розташування земельних ділянок село Малий Дихтинець. Павлюк Ганні Васильівні, загальною площею гектар 0054, місце розташування село Малий Дихтинець. Покшику Сергію Антоновичу, загальною площею 65 сотів, місце розташування Замогила. Москалю Михайлу Юровичу, загальною площею 65 сотів, місце розташування земельної ділянки Малий Дихтинець. Покшак Ольгі Омельянівні, загальною площею 65 сотів, місце розташування Малий Дихтинець. Євдощаку Павлу Миколайовичу, загальною площею 65 сотів, місце розташування Замогила. Бідочі Іллі Юрійовичу, загальною площею 65 сотів, місце розташування село Греблина. Ці всі вказані земельні ділянки вказаним громадянинам перейшли згідно свідоцтва права на спадщину та по сертифікатах на земельну частку пай.
Площі згідно сертифікатів всі схожі?
Ні, не сходили. Сінокіс так іде, сінокіс по 65 соток, сінокіс 65 соток, а пасовище 35,54. Слідуюче, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку та ведення особистого селянського господарства. Слідуючим громадянам. Різак Ганні Васильівні площі 25 сотів для будівництва та обслуговування житлового будинку розташована земельна ділянка село Малий Дихтинець, вулиця Замогильна. Згідно витягу про реєстрацію права власності, яку вона успадкувала від матері своєї у 2010 році. Скрипчику Михайлу Івановичу згідно архівного рішення про передачу в приватну власність 93-го року площею 1417 для будівництва та обслуговування житлового будинку, місце розташування земельної ділянки село Дихтинець, вулиця Головна. Москаль Василина Миколаївна, згідно 200, 200, 233.
Вулиця Головна без
Є вказано, але ну, Москаль Василина Миколаївна, жителька села Малий Дихтинець, загальною площею 34 соті, з них 25 для будівництва та обслуговування житлового будинку, місце розташування село Малий Дихтинець, вулиця Малодихтинецька, 14, 0,9 соті для ведення особистого селянського господарства, згідно архівного рішення 93-го року. Співак Алла Михайлівна, згідно архівного рішення 93-го року, загальна площа 50 сотів для ведення особистого селянського господарства. Так.
Про надання земельних ділянок на виготовлення технічної документації для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Скрипчук Олені Юрівні, площею 65 сотів, місце розташування Греблина, переоформила від матері. Хоче оформити спадщину. Бідоч Оксана Степанівна переоформила від бабусі по свідоцтво права на спадщину площею 65 сотів, місце розташування Греблина. Замогила, тобто, вибачаюся, Жабко Світлана Георгіївна переоформила від тата згідно свідоцтва права на спадщину, місце розташування село Замогила, площею 65 сотів. Труфин Пауліна Дмитрівна переоформила від мами площею 65 сотів, місце розташування Малий Дихтинець. Про затвердження детального плану території для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. У нас засідала комісія, було громадське обговорення. На громадському обговоренні відбувалося 19 грудня 2024 року. Воно відбувалося в Дихтинецькому старостинському округу по селу Дихтинець, вулиця Головна. Був архітектор, були люди. Ми обговорювали цей детальний план. Зауважень щодо розроблення детального плану не було ніяких, і ми даємо на затвердження для будівництва. Іванчук Василина Іванівна має договір оренди, складений у 2015 році на площею 560 квадратів. У неї було для обслуговування кочегарки, шкільної кочегарки, у свідоцтво права на власність, так сказано. Але вона хоче міняти цільове призначення для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. І відповідно затвердити Іванчук Василині Іванівні детальний план території земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель.
А сілосна яма, вона як споруда там стоїть? Чи?
Ні, воно пішло, сілосна яма пішла до цього. Ну, бо ми тоді піднімали це питання, до земельної ділянки Славікове, їх надавали, коли був сув у 2008 році, і та хата, що він у Малому Дихтинці пішла під сув, і йому зразу тут же коло цієї земельної ділянки, то було землі запасу, йому дали для будівництва 11 сотів. І ця яма пішла у цей державний акт. Слідуюче, про продовження громадянам терміну дії договорів оренди на право користування земельними ділянками на умовах оренди на 25 рік. Оці, що у нас усі сінокоси, пасовища, що перебували в оренді, кожен рік ми поновлюємо ці договори. У нас 546 землекористувачів, це на сільськогосподарські землі. А цей слідуючий список іде на несільськогосподарські землі. Гаражі, склади, підвали, лісопильні цехи, будинок тваринника, ферма, корівники і тимчасові споруди. І ми їм, у них договора, вони ж користуються всіма земельними ділянками. Ми лише тільки продовжуємо на 25 рік, бо вони мали на підставі чого сплачувати орендну плату, би ми мали на підставі чого брати.
Слідуюче, про внесення змін та доповнення у рішення сесії Путильської селищної ради 33-ї сесії 8-го скликання під номером 1149 33 20 від 23 лютого 24 року про надання земельної ділянки в оренду для розміщення тимчасової споруди кіоску для провадження підприємницької діяльності. Ми на 23 лютого надавали Плигуці Любов Федорівні земельну ділянку для розміщення тимчасової споруди, але площею надавали 80 квадратів. І ми тепер, згідно проведеної інвентаризації, тому що має будова бути тільки 5 на 7, виходить 35 квадратів, і ми вносимо зміни в те рішення щодо площі з 80 на 35. Акт інвентаризації, от геть, оце все воно є. Слідуюче, надати земельні ділянки на умовах оренди на 25 рік. Івенчук Олені Миколаївні під гараж 1 соту, Івенчук Олені Миколаївні для ведення городництва 8 сотів і Івенчук Євдокії Дмитрівні для сінокосіння 18 сотів. Це засідала, виїзна була засідання постійної комісії земельних питань 4.12.24 року, був Сергій Петрович і також був Мацьопа. Ми виходили на місце знаходження цих земельних ділянок і місце проживання вказаних громадянина. І написали такий протокол, склали схему, обґрунтували, люди заміряли, показали. Люди, ну, в принципі, залишилися наскільки довольні, але, ну, от таке ми мусимо це Згода є, ми вже нічого не кажу.
Згода є.
І надати ці земельні ділянки відповідно до тих принципів. Все, у мене вже.
Я ще раз. По клопотанню ФОП Поляк Іван Іванович про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Тураку Сергію Анатолійовичу та Турак Оксані Миколаївні спільну сумісну власність. Вони оформили спадщину після смерті чоловіка та батька для будівництва та обслуговування житлового будинку на площі 0,25 в селі Площі. Також про затвердження технічної документації Луканіку Володимиру Петровичу згідно свідоцтва про право на спадщину за законом на товарне сільськогосподарське виробництво загальною площею гектар 25. Також про затвердження технічної документації Борсуку Валерію Юрійовичу згідно договору дарування житлового будинку на земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку площею 0,25 в селі Поляківське, вулиця Буковинська. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Капіштан Євдокії Георгіївні згідно старого державного акта загальною площею 2,80. Про затвердження технічної документації також і Одажію Івану Дмитровичу згідно старого державного акта загальною площею 3,40. Там є 0,25 для будівництва, 0,35 для ведення особистого і 2,80 для ведення товарного. Про затвердження Технічну документацію Одажію Петру Дмитровичу, також згідно старого державного акта загальну площу 060 для ведення особисто селянського господарства в селі Поляківське. Про затвердження технічної документації Одажію Василю Дмитровичу, також згідно старого державного акта для ведення особисто селянського господарства загальною площею 060. Про затвердження технічної документації згідно старого архівного рішення 93-го року Маковійчук Валентині Гаврилівні. Це присадибна ділянка за 0,2, загальною площею 60, 0,25 для будівництва, 0,35 для ведення особистого селянського господарства. Також ми на попередній сесії і вже на комісії розглядали заяву від Циганюк Яни Павлівни. У нас не було конфлікт інтересів, не було кворуму. Я ще раз цей повторюю. Просить в оренду 003 га для іншого сільськогосподарського призначення, обслуговування автогаража терміном на 49 років. Ну, ми там вже приймемо рішення, яке вже приймемо. І також заяву так само вона просить площею для обслуговування іншого сільськогосподарського виробництва площею 00280. Тож також на 49 років. Вони купили приміщення у одного і у другого власника, і тепер вже у нас на неї.
Хто такі?
Встановити оренду.
То ми вже зараз, коротше, ще не спланували.
Дякую.
Ми це в понеділок вже буде. У нас було 4%, так?
По-моєму, 4.
4. Було 3, а тепер
Йо, 0,5, не менше, хоч купила 12, іде по 3%. Це невеликі суми йдуть, так?
Ще трохи комісія вже буде зараз. Про затвердження технічного, коротше, поступила заява від Грамажора Віталія Васильовича внести зміни в державний акт. У нас ми додивилися, що в державному акті для будівництва та обслуговування житлового будинку не є номер, нема номера земельної ділянки. Просто внести, Присвоїти номер, так.
Присвоїти номер.
Це зміни до адресної частини. І нам на все, в мене питання вичерпано. Пане Уляна.
Добре.
Так, про вилучення земельних ділянок до земель запасу згідно поданих заяв. Георіка Петра Семеновича і Карабки Петра Васильовича. Пісняцький, 65 сотків. Про надання земельних ділянок в оренду. Карабки Петра Васильовича вилучили, надаємо Дуб'яку Валерію Леонідовичу 60 як учаснику бойових дій. Це Наташа собі договорилася з Петром, і у них вилучили і цьому надаємо. Я так навіть у рішенні написала, як учаснику бойових дій.
Про припинення договорів оренди комунальної власності Торака Віктора Васильовича в селі Тораки, вулиця Поляківська. Він продав хату з Пошків, купила та багатодітна там це.
Продав вже? Покличку.
І припинити дію договору оренди Попіля Ярослава Васильовича. Це тут де Тимоша Павловича було, це вже купив цей Царюк. Про передачу земельних ділянок комунальної власності в оренду Циганюку Павлу Павловичу і Псарюку Сергію Юрійовичу. Циганюку Павлу Павловичу ми припиняли дію договору оренди на Микитчук минулої сесії, а на цій сесії ми передаємо. У зв'язку з конфліктом інтересів ми тоді не прийняли. Про розгляд заяви Поп'юк Марії Володимирівни. Передати земельну ділянку. У власність це земельна ділянка, яку вона купила у Торака Віктора у цьому. Про надання дозволу на розробку проекту зміни цільового призначення земель обслуговування машинобудівної та іншої промисловості, адмінбудинку, землі будівництва та обслуговування житлового будинку. Терсняк Тетяні. Ми вже два рази розглядали, тоді раз ми переносили, що треба було витяга, да, витяга з містобудівної документації.
Тут автоколонія?
Потім ви тоді сказали, що може перенести, що чи там не буде якогось питання, і це його. Що це?
Ну, вони там вони хочуть по це, під житло, так?
Та я. Так, вони хочуть під житло, але вони кажуть, що то взагалі то все гниле, що то все треба зносити, то що там нема з того, що їм конкретно зробити.
Ну. Правильно, але якщо буде зміни якісь не цільове, не буде житла, то воно все одно прийде, тут не має права зміни зробити.
Так, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою для обслуговування житлового будинку в оренду Ямницькому Миколі Петровичу. Це тут на Шевченка. Так, про надання дозволу на розробку технічну документацію взамін сертифікатів Повідаші Луки Іванні і Плескун Наталії Петрівні. Це Гаврилючки дочка. Вона оформила спадщину і на сотики, і на пай, і оформляє землю.
Вони зробили там вже?
А?
Зробили в цілому? Ні.
Ну, та він так то зробив в цілому, але то треба всі пішли та й подивилися, то добре було.
А що ні?
Ну, то він зробив зйомку, треба просто ви пішли подивилися, так, щоб було добре. То і все. Так, про затвердження технічної документації у власність громадянам. Це згідно документів про право власності на житлові будинки. Кричун Світлані Олексійні, Тимушу Руслану Івановичу і Чучко Дмитру Павловичу. Є право власності на житлові будинки і затверджуємо документацію у власність. Про затвердження документації в спільну часткову власність Торак Оксані Іванівні і Торак Марії Степанівні. Це у Тораках ця хата, що у них у участках. Про затвердження технічної документації Бесарабі Ольги Степанівні, Остапенко Марії Васильівні, Кефі Аліні Васильівні, Бесарабі Олександру, Бесарабі Сергію, загальною площею 0986.
Про затвердження технічної документації, затвердження технічної документації Михайлюк Євдокії Миколаївні. Це Михайлівні, це у Храбусні, згідно рішення суду. Вони визнали право власності на житловий будинок. Про затвердження технічних документацій щодо встановлення відновлення меж у натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Фешику Дмитру Степановичу, гектар 07 на Запші, Коленчуку Павлу Михайловичу у Ріжі, Мацьопі Миколі Миколайовичу в Запша Згарець. І все. І про затвердження детального плану території для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд. Село Рижа, вулиця Сторожинецький потік. Музиці Роману Васильовичу. Це ми теж розробляли детальний план, провели громадські слухання. Це вони покупляли земельні ділянки за рахунок власних земельних ділянок, які перебували в приватній власності. Ми затверджуємо детальний план і з метою зміни цільового призначення з земель ведення особисто селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку. Так само затвердження детального плану території Городенчуку Василю Богдановичу. Так само він купив рядом ділянку, то розроблявся один детальний план, бо ті дві ділянки розділяє дорога. Розділяє дорога і робили один детальний план, але окремо, окремо надаємо рішення. Про затвердження технічної документації згідно архівних рішень. Так, Шкяу Марії Іванівні ми минулої сесії розглядали, в зв'язку з конфліктом інтересів не прийняли. І Максимюку Василю Ігнатовичу. Затвердження технічної документації Генку Наталії Васильівні, 0,15 га біля житлового будинку. Все, в мене все.
Все.
Все? Чекай, комісія зараз має це цим прийняти рішення, ми це
Висновок пропонуємо, що? Рекомендуємо.
Чекай, чекай, то вони це не вони
Ні, але так, але читайте. То читайте висновок.
Ні, комісія погоджується, якщо погоджується з цим всі даними питаннями, то
Ну, що то кінець.
З даними питаннями комісія погоджується. Висновок: рекомендувати сесії селищної ради по розглянутих питаннях прийняти рішення.
Дякую.
Дякую за увагу.
Дякую вам.
Спасибо.
Вау.
Мене там добавили. Вони добавили.